Великий український похід дві тисячі вісімнадцять. Вступне. Весною сорок днів ходив землею галичанською, відомий тільки духом дивним. Спекотна подорож була, занадто сонце вже палило, і сльози всі мої сушило. Позбувся багатьох емоцій, спокійно стриманий я став, але, на жаль, не дремло зло. Нічого путнього не вийшло, ні на землі, ні в Україні, а вдома навіть стало гірше. Ну що ж, немає поряд тих, хто б вухо повернув до мене. Всі відвернулись, друзі, рідні. То взяв своє, що необхідно, і знову духом лиш відомий, іду на схід, де сонце сходить.